Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Олександре, доброго дня. Невтішний результат сьогодні, поразка проти прямого конкурента. Як ви оціните дії своєї команди? Чому не вдалося сьогодні зачепитися за результат, на вашу думку?
Ну, не вдалося за те, що зробили перші два м'ячі, зробили помилки. І від того отримали два м'ячі. Команда "Лівий берег" десь працювала на класі, тому що якби команда переіграла, там, я розумію, по рахунку однозначно це такий там, 4-1, це за великий рахунок. В плані ігри, ну, зрозуміло, знаєте, там пасік, пасік, а нам голік, скажуть, не забили. І нам не вистачає десь агресії в лінії атаки. Десь так само і Войтіховського перекрили сьогодні, тому що ми розуміємо прекрасно, так само, що команда розбирає, як проти нього діяти, тому десь і поміняли його після першого тайму, тому що нам так само треба бути готовим, що якщо Войтіховський уйде, ще ми далі ми будемо якби рухатись з ким. Зрозуміло, що неприємно з таким рахунком програвати, але це є футбол, нікуди я того не дінешся, треба зробити правильні висновки і будемо рухатись далі.
Ось ви кажете про Войтіховського. Дійсно, в першому таймі дуже важко йому було. Помітно, що захисники дуже уважно працювали проти нього. Після його заміни, як ви оціните гру команди в атаці? Наскільки в кращу сторону все змінилось, чи, можливо, не було якихось позитивних зрушень, на вашу думку?
Лівий берег вже грав по рахунку, і десь зрозуміло, що якби на нашій ініціатива була на нашій стороні, ми контролювали ігру, але ми отримали знов два м'яча. Я ще раз говорю, це клас команди, що нас піймали на контратаці, два м'яча хороших забили. У нас не вистачає, ще раз говорю, десь агресії, тому що розраховувати тільки на одного Войтіховського ми не маємо права, тому що мусить працювати і фланги, і хто грає в парі з Войтіховським. Тому ще раз лишилося два тури, будемо зараз по максимуму готуватись, а через зиму треба буде шукати якби заміну Войтіховському, якщо він піде від нас. Тому що не може будуватися ігра на самому Войтіховському, ще раз говорю, тому що і ми не будемо підлаштовуватись під нього. Да, він зараз на сьогоднішній день кращий бомбардир, але Мусять і інші футболісти брати на себе роль якби ведучих.
Не можу не запитати, ви самі кажете про інтерес до Войтіховського, я так розумію, що є команди, які цікавляться, і, вочевидь, що невдовзі може відбутись трансфер.
Ну, це нічого дивного, тому що і преса пише все. Куди він йде, я не знаю, тому що це футболіст сам собі вирішує свою долю. Ну, але ми будемо тільки подякуємо йому і побажаємо всього найкращого, якщо він піде від нас.
Дякую, пане Олександре. Бажаю успіхів в наступних матчах. Олександре Дмитровичу, вітаю вас з перемогою. 4 забиті м'ячі, чудова реалізація сьогодні. Після попереднього матчу з Черніговом ви казали, що в роздягальні панувала тиша. Що зараз панувало в роздягальні?
Ну, таких особливих емоцій не було. Вчора був дуже такий важкий день. Не можу не сказати, це в першу чергу смерть Полуніна, видатного футболіста. Наш гравець Сезонюк отримав дуже важку травму вчора в матчі за другу команду. Тому якийсь відбиток був. Ну, а що стосується самої гри, то ми професійно поставились до гри, вийшли з перших хвилин, заволоділи ініціативою і так методично давили, давили, давили. Добре з однієї фази на іншу перебудовувались. Тому в цілому, я думаю, що цілком заслужений такий рахунок.
У складі команди суперника Агробізнесу найкращий бомбардир чемпіонату грає Максим Войтіховський. По першому тайму сьогодні дуже уважно з ним працювали захисники. Наскільки цьому приділяли увагу і наскільки акцентували на цьому при підготовці до матчу?
Ну, так він небезпечний, перш за все, в карному майданчику суперників. Корпусом добре грає, там вміє ставити крапку, як то кажуть. Але, перш за все, центральні захисники. Персонально ніхто не грав з ним, але передавали один іншому і свою роботу виконали.
Дмитро Шастал знову забиває, у нього серія з 4 поєдинків поспіль, де він забиває. З чим пов'язуєте такий прогрес, можна сказати, по сезону?
Ну, мені приємно, що лідери команди, досвідчені гравці, пристойно виглядають, і Шастал, і Банада, і, як то кажуть, сильні лідери, сильна команда. І вони, ну, на рівні проводять всі матчі. Можу тільки порадувати за одного і іншого.
По замінах ще хотів запитати, ось в другому таймі Вендела зняли з гри, я так розумію, він десь втомився. Осей Бонсу теж вийшов на лівий фланг, цікава їхня взаємодія із Сіднеєм, тому що інколи Сідней навіть вище ходив в атаку.
Ну і він теж, його позиція більше це лівий захисник, що стосується Бонсу. Ну, давно не грав, ну, тільки 5 замін було більше, я всім би дав можливість пограти, тому що вже був рахунок.
Дякую вам, вітаю з перемогою. Дмитро, вітаю вас з перемогою 4-1. Таке враження, що сьогодні прям дуже хороша реалізація була, тому що з Черніговом було складно забивати, зіграли в нічию з Чорноморцем, теж був такий поєдинок. Після попереднього матчу з Черніговом казав ваш наставник, що така тиша була в роздягальні. Якою зараз була атмосфера в роздягальні після цієї перемоги?
Всі задоволені, але я не скажу, що була така ейфорія, того, що є таке відчуття ще, що робота не закінчена. Треба от ще нашу серію продовжити. От зараз впевнено далі ще виступити в двох матчах, тоді, я думаю, в роздягальні буде дуже гучно.
Ваша результативна серія, четвертий матч поспіль забиваєте. Як оціните свою форму, з чим пов'язуєте такий ось темп ваш забивний?
Та не знаю, <laughs> важко сказати, якби знав би, то в кожній грі забивав би. Крута атмосфера в команді, все так налагоджено, приємно, почуваю себе впевненим. Це для атакуючого гравця дуже важливо.
Ваш забитий м'яч, класна комбінація Дієго, знову він так в темп віддав передачу. Можете пригадати, як взагалі опинилися в тій зоні, як вдалося забити?
Ну, чекав, схожий був момент в попередній грі, теж мені Дієго так поперек котив. Я ще пробив, воротар, здається, в ближній кут дістав, бо в мене <laughs> Андрій Якимів підходить в перерві і каже: блін, ти там здорово пробивав, воротар, жаль, що дістав. Я кажу, я ж забив після того. <laughs> Він, та, точно. <laughs> Тому та нормальний гол хороший, дуже важливо було на початку так забити, і вже команда набагато розкутіше себе почувала і впевненіше.
Назарій Воробчак, у нього сьогодні перший гол дуже красивий, чи якось обговорювали, можливо, там привітали, піджартували, тому що дубль.
Та чого жартувати з цього? Дуже серйозна тема, дубль, це так <laughs> важливо для гравця, тим паче атакувального. Це, я ж кажу, така атмосфера в команді, наче все як треба йде.
Дякую вам. 10 матчів поспіль команда не поступається. Бажаю успіхів в наступних матчах.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.